Взагалі конгрес цей важливий, і ми відчули, коли у нас це проводилося ще в серпні минулого року, коли ми звернулися з питаннями, і вони були вирішені. По-перше, це розмінування. То після цього піднімання цього питання на конгресі зараз ми відчуваємо таку підтримку, що у нас працюють 1100 розмінувальників, і ми вже розмінували 245 тисяч гектар. Зараз ми розуміємо, що 2 роки і ми розмінуємо свою територію. Президентський проєкт «Пліч-опліч» по відновленню наших домівок, 26 населених пунктів, вже більше 1120 будинків відновлення людям. До нас приїжджають 15 областей, які відбудовують. Це також було наголошено на конгресі, і люди це відчувають. Ми і продовжуємо і надалі. Зараз плануємо і другий етап «Пліч-опліч». Це 102 населених всього буде охоплено населених пунктів. Плануємо 3,5 тисячі будівель відновити. Також Каховська ГЕС, яка теракт на Каховської ГЕС, який саме Херсонську область найбільше зруйнував. 13 областей, 2500 працівників. Сотні одиниць техніки приїхали з інших регіонів допомогти нам ліквідовувати наслідки цієї трагедії. І багато іншого. Я сьогодні наголошую і приймаю участь в дискусії, буду спікером на панелі «Політика безпеки». І для Херсонської області це найважливіша панель зараз, бо, якщо ви розуміли, з початку року 12 тисяч разів за ці 3 з гаком місяці нас обстрілювали, 66 тисяч снарядів впали на Херсонську землю. Це кожні 2 хвилини люди чують вибух. Зараз це пріоритетне направлення для нас, для нашої області. І сьогодні будемо піднімати ці питання і сподіваюся, що вони будуть вирішені і нам допоможуть як і урядовці, так і інші регіони.